Вітаю, шановні друзі! Розкриття вбивства дев'ятирічної Валерії в Німеччині, можливо, підходить вже до свого логічного завершення. Нещодавно було повідомлено, що е, поліція розшукує нібито двох громадян. Один громадянин України, інший громадянин Молдови. Всі ці люди були пов'язані з сім'єю е, загиблої дівчинки. Але ось нещодавно остання інформація із закритих публікацій видання Більд. От, з неї я дізнався, що е, поліція е, на даний час нічого не коментує і офіційної інформації від поліції немає. Але е, проходять розшуки і шукають саме одну особу, громадянина Молдови. Це нібито колишній хлопець матері вбитої. Зараз нібито він переховується в Чехії. Інший же е, ймовірний підозрюваний, він має алібі, він перебував в цей час в Турції, і тому е, його, я так розумію, повинні відкинути як ймовірного підозрюваного. От. Е, щодо другого громадянина Молдови, то відносно нього є зафіксовані камери відеоспостереження, зафіксована точка мобільного зв'язку його телефону в місті в день зникнення дитини. І, ймовірно, ця людина має відношення. Ну, звичайно, це не офіційна інформація. Стверджувати, що хтось зараз винний, ми також не можемо, оскільки немає вироку суду. Як ви знаєте, людина являється винною тільки тоді, коли її винуватість встановлена судом. Тому я, як адвокат, нікого не можу звинувачувати. Але е, неофіційна інформація із німецьких видань, друзі, ось така. Тому е, ще раз мої співчуття е, родині загиблої дівчинки. Е, не знаю, ким потрібно було бути, щоб вчинити такий злочин. Але, друзі, як багато хто із вас писав, це не е, ніякі ні праворадикали, е, не злочинці ніякі, мається на увазі організовані кримінальні якісь угруповання. Це не німці, не російські німці, не якісь мігранти з інших країн. Як виявилося, друзі, все набагато проще. Це наші люди. Да, можливо, не українці, але все одно ментально люди із країн Ес Ен Де. От. Соромно, соромно, друзі, соромно. Небезпека з'явилася там, де її ніхто не очікував. Тому все одно бережіть своїх дітей, думайте, з ким ви спілкуєтесь, фільтруйте коло свого спілкування, дивіться уважно до людей. От, і бережіть своїх дітей ще раз, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.